Всім привіт! Ви на каналі Di_Lex! І сьогодні наша наступна розпаковочка посилки з Китаю. Так, увага! Наступна інтрига. Що ж тут нам прийшло? Так, звук барабанів. Ту-ду-ду-дун! Опа! А що ж це таке? Здогадуєтесь? Зараз на відео ви можете побачити, що воно таке. А це, як я здогадуюсь, поробка для діток дошкільного віку. Простіше для садочка. Ось так будуть малята бавитись в садочку. Такими от шнурочки якісь там.
Різнокольорова проволока.
Різнокольорова проволока. Тримає гарну форму. Розвиваюча гра для діток дошкільного віку. Так. Ну, все. На сьогодні таке ось коротес-, коротесенька розпаковка. Будьте з нами. До зустрічі! Ставте лайки.